І так, наша тьотя Мотя!
Та-да-дам!
Зустрічаємо!
Яка протягом року розказує вам гороскопи.
І ще інтрига.
Ну і хто, а?
Хто?
<laughs>
Я думаю, що вам тут не вистачає? Мені здається, що кулік, так.
Кульок.
Я думаю, чим без студії прикрасити?
Оу, дякую.
Так? Доброго ранку, мої любі! Гороскоп від тьоті Моті! 24 січня, Овен! У вас сьогодні все буде добре, ви закохаєтеся, ви побачите нову людину, вам стане щастя. Ай, мама, люблю Гриця, Гриця, коника, вертиться, Гриця, Грицька, шавлиця, люблю Гриця, молодця.
Ой!
Доброго ранку!
Супер, добрий
Доброго ранку.
Отак,
Доброго ранку.
ранок.
прямісінько в ефірі і Наталя
Вас їсти можна?
Звичайно.
А, ні.
Паляниця, тьотя Мотя. Нагороджуємо тьотю Мотю за те, що
Як найкраща тьотя Мотя програми «Ранку на Поділлі».
Ранок на Поділлі. Найкраща тьотя Мотя в світі, найулюбленіша.
Давай.
Ага,
Я не можу,
Я
узварчик.
я ж все за кадром, а мені тепер треба в кадрі.
допоможу.
Та, ну дійсно, ті, хто не впізнав голос Наталки
Льош, розкажи.
Що робити?
Паляниці, то це дійсно вона і протягом року розказувала вам гороскопи.
Так, це дійсно я і, скажімо так, деякі секрети техніки. Так?
Так, так.
Так. Що ти хочеш?
Так, тепер
Еліксир молодості.
Що ти хочеш?
узварчиком ми поїмо узварчиком. Я, до речі, можу розказати. Такий, розслабляє, та?
Інгредієнти. Розкажи
Як він
Розслабляє.
інгредієнти.
готується? Вночі не спав, готував. І так, беремо. Тьотю Мотя найкраще подіяло.
Бачите, як подіяв. Він підсилює почуття і емоції.
Допомогло, допомогло.
Почуття щастя.
Так, ну давайте присядемо, я розкажу.
Давайте присядемо, мені здається, так буде краще чути, так?
Як готується? І так, всю ніч не спав, готував. Беремо дрібку любові, пучечку гарного настрою, кілька крапельок ранкової роси, і всі мене слухають дуже класно, всі записують.
Розказуй, розказуй.
І заливаємо все позитивним і чудовим настроєм.
Розказуй, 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 розказуй.
Дякую, записали.
І треба обов'язково погратися ще кульками.
Так.
А,
Ну, кульки то.
А інакше як?
кульками.
Ну а для чого?
Це
Я не розумію, для чого ти тоді мені давав той узвар?
пошаманити.
Наталка, розкажіть, будь ласка, як з'явилася ідея взагалі зробити гороскоп саме таким чином? Тому що це досить незвична ідея.
Ні, ну дійсно, взагалі, от ранкове шоу розпочинати, як то кажуть, тут якогось велосипеду ми не вигадали. Дуже багато різних ранкових шоу є на різних каналах. З однієї сторони можна чомусь повчитися, з другої сторони, часом буває соромно за те, що ти бачиш. Звичайно, здивувати якимись новими рубриками, здавалось би, неможливо, але ми спробували зробити <clears throat> гороскоп, але, якщо чесно, ми його пробували робити традиційно. Тобто ведучі начитують гороскоп, так, по черзі. Потім з Олександром Крітовським, це оператор монтажу, Сашко, привіт, особливий. Ми намагалися знайти щось таке не схоже на інших, почали шукати якісь кумедні картинки. Оці кумедні картинки, вони, ну, різні знаки зодіаку, вони безпосередньо вивели нас на думку таку, що це потрібно все ж таки робити в такому комедійному жанрі. Чому? Тому що, <laughs> знаєте, одні вірять в гороскопи, інші до них ставляться зовсім іронічно. От ми намагалися знайти оту золоту середину, коли начебто ти і слухаєш, та, начебто ти щось, ага, чекай, а що це в мене сьогодні, знаєш, як ті пісні, желаю знать, желаю знать, желаю знать, що буде. От люди, ну так устроєні. От. І ми тоді вирішили зробити це все ж таки в такому гумористичному напрямку, але пошук був постійний. Тобто ми спочатку просто змінили дійсно голос засобами пришвидшення голосу на монтажі. Але потім цього виявилось недостатньо, тому що начебто одна і та сама інформація, вона трошечки якось, ну, набридає, як на мене. І я почала шукати якісь, ну, такі, можливо, інколи безглузді, можливо, <laughs> доречні поради. Ну, скажімо так, сьогодні у вас там все буде гаразд, але грошей не витрачайте, кошельочок на замочку. Все. Так? Або, скажімо, <clears throat> на зразок того, що з часом я почала використовувати якісь уривочки з пісень. Тепер я дуже уважно слухаю радіо, дивлюся програми. У мене на кухні блокнот з листочком, незалежно від того, чи я готую їсти, чи я просто відпочиваю, чи, можливо, навіть прибиранням займаюся, у мене постійно листочки, ручка, тому що тут дійсно потрібно оновлювати репертуар тьоті Моті,
Прислуховуєтесь.
Тьотя Мотя відповідальна, наполеглива, серйозно відноситься до
та інакше <laughs> пошук
В
своєї
відбувається
ротацію
справи.
постійно. Та.
вносити пісні.
І тому постійно потрібно шукати пісні, дуже хочеться українські, власне кажучи, тому що, мені здається, вони якнайбільше відповідають отому веселій вдачі оцієї тьоті Моті, але не завжди так само і популярна музика, і Вірка Сердючка там «Хорошо, все будет хорошо, все будет хорошо, я это знаю, знаю, хорошо, все будет хорошо, ой, чувствую, я девки загуляю, ой, загуляю».
Це не Льошин узварчик, ні, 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 ні.
Ні, це така Наталка Паляниця, вона ж ще є керівником проекту «Ранку на Поділлі», нашим редактором, духовним натхненником і
Можна і так сказати.
Мамою великою і, напевно, ще й мамою для нас всіх ви стали.
наставником. Так. Тому що ми можемо, якщо навіть бути в поганому настрої, можемо прийти щось пожалітися, і ми знаємо, що отримаємо або хорошу пораду, але як мінімум обійми ми точно отримаємо, які потім на весь день заряджають.
Ну, я знаю.
От.
Ну, так, і конструктивна критика теж Наталя. Вона критикує нас для того, щоб ми не розслаблялися і йшли вперед, вперед, тому що ми
Та-та-так.
Я вам скажу, що варто було прийти на ефір, щоб все це почути, чесно.
сьогодні побачили.
<laughs> Тільки заради цього.
<laughs>
Ну, Наталь, глядачі подумають, що ми правда тут підлещуємося.
Ні, ну насправді я дійсно дуже щаслива через те, що ми вже рік в ефірі, ми йдемо стабільно, ми розвиваємося як особистості, ви дуже виросли, ведучі, як особистості для мене це дуже важливо, тому що я завжди кажу, ви про це знаєте, і ми передивлялися дуже багато різних програм і ранків на інших регіональних телебаченнях, і ви помітили одну тенденцію, що насправді бути ведучим, бути собою в кадрі – це дуже важко, тому що всі починають грати якісь ролі собі вигаданого ведучого, або це якийсь веселун, або навпаки дуже серйозна тьотічка.
От, тому от саме оце залишатися собою, тут бути природнім в кадрі, це певні нюанси ці є.
Згадали.
І я так собі бачу, що <clears throat> минув рік, і принаймні цього ми досягли, я з того тішуся. Звичайно, ми будемо ще розвиватися, звичайно, ми будемо йти вперед. Ми хочемо по-інакшому зробити нашу студію, коли це буде сказати важко.
Що це буде? Наталь, що в нас тут буде?
Хочеться місце дії змінити різне, звичайно, ну, да, хочеться і сценічний майданчик, хочеться, просто не завжди такі можливості є фінансові, хочеться і барну стоєчку, хочеться вас розбити, щоб ви не сиділи за одним столом, щоб трошечки було зовсім по-інакшому.
Сцена.
Але все це в майбутньому, дивіться «Ранок на Поділлі», ви все це побачите.
Все це з часом відбуватиметься. От я, до речі, згадав про те, що тяжко бути собою. Я пам'ятаю, як на одному з перших ефірів Наталка підійшла до мене і каже: «Саша, будь собою!
Та,
Будь собою!»
а те, що відповів Олександр, це була геніальна відповідь.
Ану, ану, ану.
І Олександр, будь собою, каже Наталя Олександру. А Олександр такі очі зробив. Я боюсь, що якщо я буду собою, то мене виженуть з проекту.
Тому що якщо я буду собою, то мене виженуть зовсім звідси. О, так, було
Наталя, а взагалі,
Але
таке.
які у вас
потихеньку Олександр починає бути собою. Це лише перший рік, ще все попереду.
Ні, Саша дуже кумедний, він і розумний, і цікавий.
Він відкриється.
От, у кожного з вас своя
Де моя
Сьогодні
індивідуальність.
корона?
вже
Корону поправлю, чекайте.
Тобі її підрізати.
і зірочку протри.
підстрижений вже сьогодні, вже не такий кучерявий.
От, тому ми вам бажаємо всього найкращого.
Угу.
Ми будемо розвиватися, обіцяємо разом всі, разом вся команда творча, яку ви бачите і в кадрі, і яку ви не бачите в кадрі, а яка працює дуже тяжко,
Вдосконалюватись. Тому що
О, я би хотіла...
насправді.
над ранком на Поділлі працює велика кількість людей.
Однозначно, я просто хотіла би, просто завжди кажу, що не можна говорити «я зробив програму», тому що насправді на телебаченні задіяно дуже багато людей, так само вранку на Поділлі, починаючи від операторів, режисерів, звукооператорів, оператори монтажу, інженера. Я просто боюсь, що я усіх не перерахую, просто хочу вам усім сказати велике дякую, тому що без вас цієї програми не було б. Те, що ви бачите, ту картинку, яку ви бачите, це все вони. А давайте ми їм поаплодуємо. <laughs>
Аплодуємо, і зараз
Аплодуємо.
Дякуємо!
наступний музичний даруночок для всіх вас, для всіх нас.